Добрий день, хлопчики та дівчата! Нещодавно я відвідала виставку екзотичних тварин та побачила ось таке яйце. Як ви гадаєте, хто може з'явитися з цього яйця? Змія, ящірка, крокодил, черепашка або пташка? Для того, щоб дізнатися, відгадайте загадку. Живе спокійно, не спішить, на всякий випадок носить щит. Під ним, не знаючи страху, гуляє черепаха. У світі існує 328 видів черепах. Черепахи поширені майже на всіх континентах, за винятком Антарктиди. Вони здатні вижити в будь-яких умовах. Голова у черепахи покрита лускою, шия в складках шкіри, очі круглі, маленькі. Є у черепахи ніс. Збоку на голові слухові отвори, щоб слухати. Також є у черепахи чотири лапи з кігтями та хвіст. Відмінною рисою черепах від інших тварин є їх панцир. Це справжня броня. У разі загрози черепаха втягує голову і кінцівки всередину панцира. А таку броню зможе розбити не кожен хижак. Панцир черепахи складається з ороговілих щитків. На них щороку утворюються концентричні кільця. За ним, як у дерев, можна визначити вік черепахи. А ви знаєте, що черепахи розрізняють кольори? В першу чергу орієнтуються на колір, потім на запах і смак. Їх найбільше приваблює червоний колір. Також їм подобається і зелений колір.
Діти, на згадку про знайомство з черепахою я вам пропоную зліпити її з пластиліну. Згодні? Підготовимо наші руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай.
Для роботи нам потрібен пластилін та стека або ножичок. З великого шматка пластиліну ліпимо панцир з тулубом. Скачуємо кулю, а потім злегка її сплющуємо. Прикрашаємо панцир наліпками з коржів. Для цього від шматка пластиліну відшипуємо маленькі шматочки. Скочуємо у кульки, розплющуємо і притискаємо на панцир. Великий шматок пластиліну жовтого кольору ділимо на три частини: велику, трохи меншу і ще меншу. З великого шматка робимо голову. Скочуємо кулю, двома пальцями прищіпуємо і відтягуємо, щоб отримати шию, та притискаємо до тулуба. Другий шматок пластиліну ділимо на 4 частини. Із кожної скочуємо кульку та розкочуємо у товсті ковбаски. Згинаємо їх і приєднуємо до нижньої частини тулуба. Це лапи. Лапи та шию примазуємо до тулуба. З маленького шматка сформуємо невеликий хвостик і прикріпимо на тулуб.
З синього та білого пластиліну зробимо черепашці очі. Стекою надрізаємо ротик та кігті. Малята, подивіться, яка чудова у нас черепашка! Дякую вам за старання та чекаю фото ваших робіт. До побачення!